Сьогодні приміряємо та роздивимось Doxa Sub двісті T, сучасне переосмислення легендарної версії Sub у більш компактному форматі. Якщо класичні дайвери Doxa зазвичай мали масивні корпуси, то Sub двісті T отримали діаметр тридцять дев'ять міліметрів і товщину лише десять і сім, що робить його ідеальним для щоденного носіння. Сьогодні вирішили показати декілька варіантів кольорів: помаранчевий Professional, жовтий Diving Star, зелений Sea Emerald та блакитний Aquamarine. Корпус виконаний з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям поєднує фірмовий стиль бренду з чудовою читабельністю завдяки суперлюмінова на стрілках та мітках. Односторонній безель зі шкалою декомпресії нагадує про справжню дайверську спадщину Doxa. Заводна головка та задня кришка загвинчуються, що також забезпечує високий водозахист. Всередині працює автоматичний механізм Sellita S W двісті з частотою двадцять вісім вісімсот та запасом ходу близько тридцять вісім годин. Всі моделі мають вінтажний браслет в стилі рисових намистин з брендованою застібкою, прикрашеною логотипом рибки. Водозахист на рівні двохсот метрів робить модель чудовим варіантом під час плавання, дайвінгу чи активного відпочинку. А от компактні розміри підійдуть і для звичайного повсякденного носіння.